Сьогодні двадцяте серпня. Працюю на пасіці, розставляю смужки від кліща. Чую шум, думаю, напевне, напад починається. А тут ні. Ось таке щось злітається. Поставив їм рамку. Так, зараз подивимося ближче, там є матка. двадцяте серпня. І це звідки збереться. Ем, приблизно от з південної сторони це почало прилітати. Ось таке щось невеличке. Бачу, є і з пилком бджола. Вся бджола злітається. Виглядає, ніби такий більшенький нуклеус злетів. Так, пізніше ще подивлюся, що воно таке. Злетів з того місця цей ройок і десь тут літає. Зовсім не хочеться, щоб він десь зайшов в сім'ю. Це швидше всього, що когось злетів, це закліщована така буде сімейка. Поставив роївницю, можливо сяде. Поставив там три рамки. Таке це діло з цими ройками пізніми. Все ж таки вернулося було на це місце. Так, стряс ту рамку ось сюди. І от тут матку поставив кліточку. Через кандім її випустять. За день-два спокояться. Матка молода, така крупненька. Десь з сім'ї вилетіли. І це виглядає дійсно як роїння. Цього року, можна сказати, роїння майже не було. Ха, зато буде на осінь. двадцяте серпня ще не пізно. У мене було одного року дванадцятого вересня рій прилетів, іншого року на наступний п'ятнадцяте вересня. Так, ось так відкриємо її. І нехай собі злітаються. Ось так. Не пізно, але факт, що рої є. Ось бджола заходить. Нехай буде запасна матка, там подивимося, що з того буде.